Господь показав мені два кошики смоківниць, що лежали перед лицем Господнього храму після того, як Навуходоносор, цар Вавилону, відселив з Єрусалима Єхонію, сина Йоакима, царя Юди, і володарів, і ремісників, і в'язнів, і багатих, і повів їх до Вавилону. Один кошик дуже добрих смоківниць, як ранні смоківниці, і другий кошик дуже поганих смоківниць, які не можна їсти через їхню непридатність. І сказав мені Господь: що ти бачиш, Єреміє? І я сказав: смоківниці. Гарні, дуже гарні, і погані, дуже погані, які не їдять через їхню непридатність. І було до мене Господнє слово, кажучи: так говорить Господь Бог Ізраїля, так як ці гарні смоківниці, так пізнаю виселенців Юди, яких я відіслав із цього місця до землі халдеїв на добро. І скріплю мої очі на них на добро, і поверну їх до цієї землі, і збудую їх, а не знищу, і насаджу їх, а не виполю. І дам їм серце, щоб вони мене знали, бо я є Господь, і вони будуть мені народом, а я буду їм Богом. Бо навернуться до мене всім їхнім серцем. І як смоківниці погані, які не їдять через їхню непридатність, так говорить Господь, так видам Седекію царя Юди, і його вельмож, і залишений Єрусалим, тих, хто залишився в цій землі, і тих, які живуть у Єгипті. І дам їх на розсіяння по всіх царствах землі, і на погорду, на притчу, на ненависть і на прокляття в кожному місці, куди я їх туди вигнав. І нашлю на них меч, голод і смерть, аж доки не зникнуть із землі, яку я їм дав.